Сьогоднішня лекція в мене більше про обновленську церкву, як явище таке ситуативне і досить цікаве, маловідоме і, в принципі, для сучасності навіть недосліджене. Все почалося, коли почалася революція в Російській імперії в 17-му році, і тоді ж було засідання Священного Синоду Російської православної церкви, як він тоді ще називався, Святійший Синод. З 1700 року в Росії не існувало патріаршества. І саме в 17-му році воно відновилося. Обраний був митрополит Тихон Белавін на патріаршество. Бачимо фотокартку, де саме засідання собору Руської православної церкви. Титул патріарха було патріарх Московський і всієї Росії. Навіть не як зараз. Зараз патріарх Московський і всієї Русі, а перший титул був патріарх Московський і всієї Росії. Далі, будь ласка. Бачимо Тихона Белавіна і його найближчого соратника і в майбутньому уже при Сталінському конкордаті наступного патріарха Сергія Старгородського. Далі, будь ласка. Натомість митрополит Київський Галицький Антоній Храповицький приєднався до Білогвардійського руху і разом з Врангелем евакуювався до Сербії і там заснував Російську православну церкву за кордоном. Бачимо, в 21-му році у Карлівцях, в Королівстві сербів, хорватів і словенців, засідання Синоду Російської православної церкви за кордоном. Далі, будь ласка. На фотокартці бачимо митрополита Антонія Храповицького і його наступника Анастасія Грибановського. Цікаво про Антонія Храповицького. Дуже освічена людина, дуже саме богословські його роботи в православному психологізмі до сих пір викликають багато суперечок. Але коли він був митрополитом Київським і Галицьким, його неодноразово засуджували в українофобстві. Він засуджував рушники на іконах, говорив, що зніміть ці ганчірки з ікон, не псуйте їх. Також цікаве було те, що коли в Україні була влада директорії, його заарештували і намагалися разом з єпископами іншими, які були прям русофільними, вислати за територію Української держави, що згодом і відбулося. Далі, будь ласка. Саме от Національна церква, яка утворилася в 1921 році, Українська автокефальна православна церква. Для неї було проблемою те, що в неї не було канонічного єпископату. Канонічний єпископат – це єпископат, який іде з часів апостольського служіння через послідовне рукоположення єпископів. Тут приймала участь лише біле духовенство. Біле духовенство – це духовенство, яке одружується і яке не має єпископського сану. І тому було вирішено на цьому соборі скористатися древньою олександрійською практикою загального рукоположення. І тому першого митрополита Київського, далі, будь ласка, Василя Липківського було рукоположено не звичайним чином, звичайний чин – це два або більше єпископів рукополагають, а всією громадою, яка зібралася на Всеукраїнському соборі Української автокефальної православної церкви, його було загально рукоположено, він був протоієреєм, і його було рукоположено на митрополита Київського і всієї України. Бачимо церкву Святопокровську на Солом'янці, теперішній вид, це церква, де він був настоятелем. І бачимо башню Софіївського собору, це вхід не центральний, а збоку. Це місце його закінчення служіння. Він був чи охоронцем, чи, як у нас сказати, завхозом заповідника Святої Софії. І саме тут він доживав свого віку. Далі, будь ласка. Далі саме про історію Обновленської церкви. В 23-му році, через те, що патріарх Московський і всієї Росії Тихон був, як сказали, то контрреволюційна діяльність у нього була, було зроблено групу духовенства, яка висловила йому недовіру. До неї входили митрополит Антонін Грановський, Олександр Введенський, протоієрей, і протоієрей Красницький. От бачимо саме засідання цього собору уже після усунення патріарха Тихона і його арешту. Влада перейшла до Обновленців, як тоді вони і себе називали, і інші їх називали, розгорнулося дві течії: тихоновці, ті, що були за патріарха Тихона, і обновленці, які були за оновлення церкви. Оновлення церкви були досить радикальні. Це і одружений єпископат, і другий шлюб для священників. Також було серед іншого перехід на національні мови, зокрема й українську мову, у богослужінні, у читанні Євангеліях і проповідях. Перехід на календар новоюліанський або григоріанський і інші такі досить радикальні. Наприклад, багато хто із обновленців був проти інституту монашества. Вони казали, що не дивлячись на те, що і Антоній, і Феодосій Печерський – це великий подвиг для віри православної, але на той час монашество себе дискредитувало, і тому вони називали їх російською гнізда бездельників, тобто монастирі ці вони так саркастично називали і говорили, що потрібно цей інститут ліквідувати. Далі, будь ласка. Бачимо саме основоположників обновленського руху в Росії, митрополит Антонін Грановський, досить одіозна персона була. У нього навіть був свій ручний медвідь, з яким він ходив по вулиці. Але це все духовенство терпіло, тому що він був дуже великий спеціаліст в області мовознавства. Зокрема, навіть досліджував священне писання і на мові санскрит індійському. Митрополит Олександр Введенський. Бачите, в дужках я не вказав його прізвище, тому що монашеського сану він не приймав. Загально прийнято, що ті, хто має монашество, тобто ченці, їхнє прізвище береться в лапки. Митрополит Олександр Введенський мав аж трьох дружин. І була така одіозна історія, що він сидів в одному із московських ресторанів, і до нього підійшов один із його мирян, підійшов за благословінням. І він йому каже: «Не время и не место». На те відповів тоді цей прихожанин: «Это тебе здесь не время и не место», показуючи тим, який він веде аморальний спосіб життя для митрополита.
Також цікаво, що було заарештовано через його сприяння митрополита Веніаміна. Це був містоблюститель Патріаршого престолу російського. І він теж до нього підходить за благословінням. І митрополит Веніамін йому благословіння не дав і сказав, що не треба цього, ми не в Гефсиманському саду, згадуючи про Іуду Іскаріота і Ісуса Христа. Тобто показуючи те, що він вчинив як Іуда. Далі, будь ласка. Бачимо члени Вищої ради Москви. Що тут цікавого, що серед Вищої ради Москви був такий собі протоієрей Олександр Боярський. Це дідусь відомого актора російського Михаїла Боярського. Те, що ви знаєте по Д'Артаньяну ролі. От бачите його ззаду третій по центру. Це дідусь відомого актора.
Цей, так?
Да.
Похож на Боярського.
Да. Далі, будь ласка. Саме українське духовенство Обновленської церкви. В 1923 році у Києві в Покровському монастирі був перший з'їзд духовенства і мирян Живої церкви. Вони себе називали Жива церква, тому що якби стара церква вже омертвіла, а вони вносять нове життя в церковний лад, і тому Жива церква. Митрополит Тихон Василевський, згодом його замінив митрополит Пимен Пегов, який був першоієрархом Обновленської церкви майже до її закінчення, тому що історія була, як і підняття було досить високе, вона й отримала і автокефалію, і були і представники Вселенського, і Олександрійського патріархату, тобто всі визнавали автокефалію Обновленської церкви. Але як швидко вона це все отримала, так швидко все і втратила, тому що коли Олександр Введенський навіть без собору ніякого просто прибрав автокефалію Української церкви, митрополит Пимен був з цим не згоден, і зразу ж його почислили на спокій, і його наступником останній митрополит Української обновленської церкви це Олександр Чекановський. Далі, будь ласка. Всі події відбувалися в Харкові, і було два собори всеукраїнських православних Української автокефальної синодальної церкви у Трьохсвятительському храмі міста Харкова. Всі собори відбувалися тут.
Другий собор, Всеукраїнський помісний собор. Бачимо тут і митрополита Пимена Пегова, який був предстоятелем цієї церкви, митрополит Інокентій Пустинський, який був київським і галицьким митрополитом і настоятелем Києво-Печерської лаври. Далі, будь ласка. Третій Всеросійський помісний собор. Тут були представники української обновленської течії. Якщо так приблизити, то бачимо і митрополит Пимен Пегов, і наступним біля нього сидить Василь Дімопуло. Саме цей архімандрит був представником Вселенського патріархату на території Радянського Союзу. В чому була цікавість? Вселенський патріархат, коли стала в Туреччині уже республіканська влада, зазнавав всіляких утисків, тому що Вселенський патріархат вважали, що це зрадники, які допомагають грецькому населенню воювати проти турецького населення, тобто за державну зраду. І навіть у Лозанській конференції тодішні представники Турецької республіки просили, щоб Вселенського патріарха виселили за територію Туреччини. Виселили за територію Туреччини. А СРСР і, зокрема, обновленці всіляко допомагали Вселенському патріарху, за що він був дуже їм благодарний і тому всіляко мав участь у всіх соборних діяльностях Обновленської церкви. Обновленці писали листи і турецькому уряду, і навіть Ленін тодішній прислав цілий вагон зі зброєю і золотом. Він, мабуть, думав, що це буде соціалістична революція у Туреччині, але він дуже помилявся, тому що зовсім було не соціалістичний це устрій. Але, тим не менше, вони цю всю допомогу прийняли і Вселенського патріарха залишили на території Стамбулу. Викладачі Київської вищої богословської школи Києво-Печерська лавра. Як я казав, що Інокентій Пустинський був митрополитом Київським і Галицьким і настоятелем Києво-Печерської лаври, і ректором Богословської школи, яка була у Києво-Печерській лаврі. От це дуже цікава фотографія, що саме от в трапезному храмі зібрались викладачі тодішньої Богословської академії. Вона дуже мало проіснувала, бачите, що всього лише рік, але це дуже суттєво, що радянська влада дала у користування Києво-Печерську лавру саме обновленцям, тому що для тодішньої церкви це було нечувано, що була така підтримка з боку саме влади атеїстичної. Далі, будь ласка. І третій, і останній помісний всеукраїнський собор у Харкові, також у Трьохсвятительському храмі.
І саме на цьому соборі також був присутній архімандрит Василь Дімопуло. І на цьому соборі підтвердили автокефалію Української автокефальної православної синодальної церкви, чим і засвідчено було Василем Дімопуло, і Російська церква обновленська також визнала цю автокефалію. Наступне відвітлення — це було Українська соборно-єпископська церква. Також вважається обновленською, але вона була осторонь тих подій, що я описував. Все відбувалося у Полтаві, а зокрема у Лубнах, є Мгарський Свято-Преображенський монастир, де відбувся Лубенський розкол. Саме засідання соборних і єпископських делегатів. Далі, будь ласка. І от бачимо двох основоположників Української соборної єпископської церкви, митрополит Феофіл Булдовський і архієпископ Іоанникій Соколовський. Також третій був архієпископ Павло Погорілко, який був першим настоятелем, в нього був титул архієпископ Харківський і усієї України. Тобто, бачимо, не Київський, а Харківський і усієї України. То також дуже цікава особистість. Він почав свій шлях, ну, звісно, як і всі, з Російської православної церкви. Потім він був делегатом на соборі Української автокефальної православної церкви, яку я показував на початку, у яких не було канонічного єпископату. І його, і Степана Орлика послали до грузинського патріарха, щоб він їх рукоположив у єпископів. Тобто в Україні єпископів не могли знайти, а шукали десь за кордоном. І вони їхали до грузинського патріарха, але не доїхали. І він отримав хіротонію у Антоніна Грановського, також на початку я його показував, обновленця, і пристав до обновленського руху. Але також далі був виключений із обновленства, і от була основана така церква, Українська соборна єпископська церква, яка також мала у своїй програмі і автокефалію, і перехід на українську мову. Всі обновленські майже течії, окрім одруженого єпископату, і також там не відмовлялись від іконостасу, і не відмовлялись від церковних хорів. Тобто така помірно радикальна течія. І от я хочу вам анонсувати, зараз я з моїм науковим керівником, доктором історичних наук і доктором церковно-історичних наук Іриною Приловською готуємо видання по соборній діяльності обновленських церков на території Української Соціалістичної Радянської Республіки.
у міжвоєнний період. Саме от другий і третій собор у Харкові, все на основах часописів того часу. Це «Український православний благовісник» і «Голос православної України». Бо документів в архівах не збереглося, от саме оригінальних, а все у газетах. Тільки в газетах. І от на основі цих газетних публікацій ми готуємо таке видання до сторіччя проголошення автокефалії Української православної синодальної церкви 21 травня 1925 року. І тому ми так вирішили, що в 25-му році було б цікаво видати от таке видання до сторіччя цієї події.
Презентацию у нас?
Да, якщо запросите, так. Дякую. Дякую, все.